Привіт-привіт, дівчаточка! Привіт вам із заходу України. Вітаю вас на своєму каналі. Дівчатка, порадьте, що робити. Скажіть, будь ласка, як вилікуватись від цієї хвороби? У мене весняне загострення, дівчатка. Це просто щось. Дивіться, який красень. Мені прийшла посилочка з орхідейкою. Я вам кажу, це загострення хвороби. Утримувалася, утримувалась і ніяк не можу втриматись. Коли вже винайдуть лікарство від цієї хвороби? Але я вам кажу, скоро приїде моє лікарство. Буде вдома чоловік, буде лікарство. А тепер відриваюсь по повній програмі, щоб потім лікуватись тим, що є. Це його розеточка, цього красення, так як я розумію, що це бігліпчик. Його розеточка, корінчики, назва не знаю. Думаю, що ви мені підкажете, якщо знаєте. Так, моя хвороба з орхідейок – бігліпчики. Я їх дуже люблю, мені вони подобаються, ця губочка контрастна. Там венеціанський, тут незнайомець, тут принцеса. І тут сурсон. Ще не всі в одну кучку зібрала. Не всі цвітуть. Ще там є один розовенький, треба сюди на підвіконня принести. І ще є багато, які не цвітуть. Думаю, коли вони всі в мене адаптуються і пройде моє загострення хвороби, тоді Будуть цвісти разом. Така красунечка в мене. Вчора розпаковувала, думаю, вже не буду знімати розпаковочку. Тож, дівчулі, бажаю і вам здійснення мрій орхідейних, ліс квітконосів, букети квітів. Дякую за увагу та до зустрічі!